Масі ви мої. Чемні, хороші. Мама кличе родину.
Тато звізда.
Ой, яка гарні.
А там центровий пацан в кошарі.
Ага, там в хатці живе ще.
Ну, виходь, виходь.
Виходь, виходь, давай.
Давай, давай, виходь. Ну, виходь.
Давай, виходь, виходь.
Ну, виходь.
А, це на Дуську похожі оці от.
Борзда.
Дуся.
Ой, який.
Ой, який з рогами йде, дивись он той.
Чуть-чуть хромає. А це є чорне, а то біле.
Та. А це ще. Це одна родина, а тут друга, та чи що?
Ні-ні, то вони всі разом, але один цап чорний, один цап білий.